Пеппі Довгапанчоха – відчайдушна руда дівчинка, що оселилася на віллі Хованка разом зі своїми улюбленцями мавпою і конем. Дочка піратського капітана Пеппі володіє неймовірною силою і може запросто підняти коня однією рукою. Вона не бажає підкорятися правилам, які диктують дорослі. Її витівки деяких з них неймовірно дратують, але впоратися з такою сильною і витривалою дівчинкою зовсім непросто. Вона не бажає ходити в школу, не тримає дистанцію, не дотримується правил і невпинно складає небилиці. Вона – це справжнє свято непослуху для дітей усього світу. У книзі Пеппі знаходить нових друзів – сусідських дітей Томі та Анніку, разом із якими їй відкривається поле для бешкет і вигадок. Хочеш подружитися з нею? Тоді мерщій розгорни книжку уславленої шведської письменниці Астрід Ліндгрен і поринь у пригоди Пеппі Довгапанчохи, доньки капітана, який став найсправжнісіньким негритянським королем.